Вже національний телемарафон «Єдині новини» триває. Зараз матимемо розмову з бійцем на фронті, який захищає відтинок фронту біля Вовчанську. Вовчанський напрямок, це Харківщина. А до нас доєднується Ярослав з позивним «Мухомор», старший оператор безпілотних авіаційних комплексів підрозділу «Фурія» бригади «Гарт». Вітаємо вас.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Доброго ранку.
Пане Ярославе, вчора Держприкордонслужба, так як ви є частиною тих підрозділів від Держприкордонслужби, які воюють на фронті, оприлюднила ось це відео, яке ми зараз показуємо, знаєте, з таким коментарем, що три автівки і два укриття – це здобич «Фурії» під Вовчанськом. Прикордонники, використовуючи FPV та безпілотники «Вампір», знищили три транспортні засоби противника та два місця зосередження його живої сили. От ми зараз якраз і бачимо, це от таке місце, судячи з усього, з вантажною автівкою, де росіяни, і ось друге це місце, де вони маскувалися на позиціях під Вовчанськом. Поділіться, будь ласка, деталями, як виявили цілі, яку з них було найскладніше вражати?
Ну, дивіться, наші підрозділи працюють і вдень, і вночі, виявляючи ворога, живу силу, техніку противника, укриття. Так і на цих відео за останні дні нашими екіпажами ударними було знищено 3 автівки та 2 укриття, де скупчення було живої сили противника. Загалом такі цілі вражаються, завжди є невелика складність, це засоби РЕБ, бо у противника на даній ділянці, та й по всій ділянці фронту немає у них кризи і дефіциту з засобами РЕБ. Тому засоби РЕБ дуже зачасту мають велику роль в тому, щоб добре, вчасно і влучати в такі цілі. Також піхотні групи прикриття ворога, вони полюють на наші важкі дрони і завжди хочуть їх збити зі стрілецької зброї. Але наші підрозділи, як ви бачите, добре з цим справляються і ми вражаємо цілі.
Ярослава, ми тут бачимо QR-код на екрані, намагаємось теж допомогти і закликаємо глядачів зробити те саме, навести свій телефон і зробити якийсь переказ. Скажи, будь ласка, на що ми збираємо сьогодні?
Зараз наша прикордонна бригада «Гарт» збирає на дрони та комплектуючі до них. Бо, як всі знають, дрони зараз відіграють дуже важливу роль, чи не найбільшу роль для того, щоб зберегти життя нашим бійцям, щоб унеможливити прямий контактний бій для того, щоб зробити аеророзвідку, для того, щоб навести на цілі артилерію, міномети, а також вражати цілі самими дронами камікадзе та важкими бомберами. Тож я прошу всіх телеглядачів долучатися до збору, допомогти нашій бригаді в цьому зборі. Зараз ми збираємо 1 мільйон гривень. Зараз на банці маємо трохи більше 200 тисяч гривень. Ми будемо дуже вдячні. І це буде внесок кожного в нашу спільну боротьбу проти російського загарбника.
Друзі, закликаємо вас долучитися до цього збору. Ми коли готувалися до ефіру, я заходив на в соцмережах на сторінки ГАРТу, і там була історія одного із інженерів підрозділу, який якраз і займається тим, що йому приходять комплектуючі, і він ці комплектуючі потім конектить з дронами, і фактично потім ці дрони вже стають бойовими, тому що самі дрони, вони приходять без відповідних комплектуючих бойових, бо вони не розраховані на те, що вони будуть скидати снаряди по росіянам. А потім уже інженери підрозділу, вони от, власне, за допомогою цих комплектуючих і роблять дрон бойовим. Тому у підрозділу точно все поставлено на широку ногу, потрібно тільки трошки допомогти хлопцям назбирати на самі комплектуючі, а там уже все дуже швидко, як на конвеєрі, зроблять і будуть уражати ті цілі, які ми от показували на початку нашої розмови. Пане Ярославе, а чому на відео, здається, одне тільки ураження зроблено в день, а решта – це нічна зйомка? Чому саме ніч?
Ну дивіться, ніч, темна пора доби взагалі використовується ворогом для логістики. Тоді менше можна демаскуватися, і ворог це знає. І тому це робить вночі, в темну пору доби. Також в темну пору доби наші великі дрони також більш замасковані. Є краща можливість підготуватися в районі саме виконання завдання і при виконанні завдання бути менше поміченим. Є певні окремі тактики для використання вдень і вночі. Тому ми працюємо і вдень, і вночі. Наша аеророзвідка та ударні групи 24/7 для того, щоб вразити ворога. Ми готові до цього завжди.
Пане Ярославе, яку техніку ви найчастіше спостерігаєте на своєму напрямку? По чому цілитесь в росіянах?
Ну, дивіться, ми працюємо на цьому напрямку, виконуємо бойові завдання початку кампанії наступальної на Вовчанськ. І тенденція трохи змінилася, бо спочатку вороги почали наступати колонами техніки, і в прямому сенсі цього слова були спалені, тому що зараз трошки війна змінилася, і дрони вирішальну роль, як я вже казав, приносять. Тому Ворог почав ховати свою техніку та, ризикуючи тільки особовим складом, з яким у нього дефіциту немає, використовує тактику малих піхотних груп по 3-5 людей, таких собі м'ясних штурмів, відправляючи людей в один кінець, а техніку він береже і техніку він старається не показувати.
Друзі, ми ж в той же час нагадуємо про збір. Мені чомусь, знаєте, згадався випадок, я в соцмережах, в Телеграмі натрапив на відео перехоплення. Це було, наші перехопили на фронті росіянина, який казав, що я от уже, ну це не пряма мова, але от передаю те, що я чув з цього перехоплення, що на фронті не бачив жодного українця, скільки часу там був, і це якраз завдяки тому, що у хлопців є можливість оперувати дронами, хлопці, ну, по мінімуму виходять на ті позиції, де можуть прориватися російські диверсійно-розвідувальні групи. І тому росіяни, які вперше потрапляють на фронт, вони фактично навіть не бачать, проти кого воюють, тому що дуже часто їх зупиняють дронами ще в той момент, коли вони тільки добираються до своїх позицій або добираються до цього місця скупчення, щоб спробувати штурмувати позиції. І це така тенденція, яка хочеться, щоб збереглася. Вона може далі тривати також і завдяки вам, завдяки вашим донатам на дрони, такі важливі, необхідні на усій лінії фронту. Тому ми просимо вас долучатися до цього збору і активніше донатити хлопцям. Уже протягом цього ефіру режисери підказують, що є 30 тисяч гривень. Це вже 50. Це такий хороший внесок. Фактично, можна сказати, 5% від суми, яку потрібно, але вже чверть мільйона з тим, що прийшли хлопці, 200 тисяч плюс 50 під час ефіру, вже 250 тисяч є, потрібен мільйон. Тому закликаємо цього ранку долучитися, щоб у нас було побільше таких відео, як ми показували. Зараз режисерів теж попросимо повернутися до них. Це буквально свіжі кадри. Хлопці з бригади ГАРТ, прикордонники на харківському напрямку уразили за допомогою дронів цілі. Це і автівки, і скупчення росіян на фронті. Тому вас всіх просимо до цього збору долучатися.
Ярослава, говорячи про те, що от про цей такий жарт, що, мовляв, росіяни не бачили українців і як ефективно зараз працюють дрони, а чи готові зараз дрони повністю компенсувати на фронті брак української піхоти, що теж є, ну, великим викликом для Збройних сил?
Ну, дрони відіграють величезну роль, але без участі людини вони не зможуть зробити тієї роботи. Люди обов'язково потрібні, але це люди вже більш захищені, знаходяться в більш безпечному місці. І так дуже багато задач дрони можуть виповняти, так як наземні дрони, повітряні дрони. Але повністю мінімізувати або виключити чи людський фактор, тут уже я рахую, що неможливо. Але дрони відіграють величезну роль у збереженні життя наших бійців. І це дуже важливо.
Ярославе, а коли ви заступили на позиції на Вовчанську, і як з тих пір еволюціонував ворог, чи, можливо, не еволюціонував, тому що, готуючись до ефіру і ще раз освіжив у пам'яті мапу Deep State, яка показує стан на лінії фронту і позиції наші і російські. От зараз російські – це червоним, а наші – це звільнені території зеленим, там знизу Харків. Фактично, оцей російський виступ червоним на мапі Deep State, він же не змінювався з моменту, коли вони захотіли штурманути Вовчанськ. От еволюціонували росіяни там чи ні?
Ну, от, як я вже казав, спочатку наступальної кампанії в травні на Вовчанськ, ми тоді з самого початку були вже тут, то у ворога була така специфіка, вони наступали техніці, колони техніки були і були спалені. Тому їм потрібно було змінити тактику, і вони її змінили на м'ясні штурми. Вони почали закидати піхотою, закріплятися, там їх вибивали, досі вибивають, тому ситуація залишається незмінною. Піхота, їхня піхота добре гине від наших дронів, техніки ми вже не бачимо, тому можна сказати, що ситуація змінилася від наступання ворога технікою, колонами до того, що вони перейшли в наступ малих піхотних груп і диверсійно-розвідувальних груп.
Ярослава, скажіть, будь ласка, ви є професійним військовим чи в цивільному житті залишились?
Я мобілізований, перейшов після початку повномасштабної війни. До цього я не був військовим, тобто я військовий після того, як почалась повномасштабна війна.
А хто на вас чекає і де?
Чекає на мене дружина, чекає на мене донька, я з міста Суми, тому така от ситуація.
Ну, фактично прикриваєте родинні тил своїм виконанням бойових завдань, тому що Суми, Харківщина, ну це геть поруч, друзі. Давайте і ми уже з цього тилу віддячимо хлопцям донатом. Ми зараз протягом всієї розмови маємо на екрані QR-код, за яким закликаємо вас донатити на комплектуючі для дронів. Самі дрони, як я вже казав, вони фактично приходять і їх потрібно докручувати, доінженерювати і от докупляти комплектуючі. Це те, що потрібно хлопцям сьогодні на фронті дуже і дуже. Тому просимо вас усіх долучитися до цього збору. Так, Ярослав, у нас залишається хвилина ефіру. У вас розвідувальний підрозділ називається «Фурія». У нас в Україні є такий безпілотник «Фурія».
Угу.
Чи використовуєте ви українські безпілотники і які, якщо можна, дуже коротко, буквально 30-40 секунд, наскільки вони ефективні?
Я зрозумів вас. Дивіться, українські безпілотники – це дуже ефективні безпілотники, і я б сказав би, найефективніші в світі. Так, є розвідувальний безпілотник «Фурія», у нас в підрозділі є екіпаж, який займається цим. Але я особисто працюю на важких дронах, такими як «Вампір», «Хевішот». Це також українське виробництво, дуже гарні дрони, прості в використанні як для пілота, який проходить навчання і вже має якийсь досвід з пілотуванням, то досить прості. І це дуже гарні, дуже гарні безпілотники, які наводять жаху на окупантів, які приносять колосальні результати. І ще я би хотів би запросити до нас свіжих бійців, запросити молодих хлопців, дівчат, які люблять комп'ютерні ігри, які хочуть перемоги, але, може, бояться піти до лав Збройних сил чи інших сил оборони України. Я прошу долучатися також до нас. Ви можете звернутися до нас на сторінці в Facebook і напряму без ТЦК потрапити до нас в підрозділ і там виконувати бойові завдання по знищенню загарбників.
Підрозділ «Фурія».
Нагадаємо, що це підрозділ «Фурія», бригада «Гарт». Шукайте, друзі, долучайтеся, познайомитись ближче з Ярославом на позивний «Мухомор», який був сьогодні гостем прямого ефіру на каналі 1+1.
Давай глядачам подякуємо.
Дякуємо вам за службу, друзі. Дякуємо глядачам величезно, що ви так включилися в цей збір і змогли понад 100 тисяч назбирати буквально за останні 10 хвилин. Дуже вдячні за це і сподіваємося, що цей збір триватиме далі вже на Ютубі.